Коли і скільки потрібно тренуватись, щоб худнути жиром, а м'язова маса зберігалась? До графіку тренувань потрібно підходити акуратно. А гірше того, ви ще можете нашкодити своєму організму такими тренуваннями. Саме головне тут те, що не потрібно кожного дня довбити один і той же м'яз, чи то буде сідниця, чи то будуть м'язи пресу або рук. Не потрібно їх кожного дня прокачувати, вони не виростуть. Важливо не навантажувати одні й ті самі групи м'язів кожного дня. Є кардіотренування, є силові тренування. Кардіо тренують більш судинну систему. От кардіо можна робити кожного дня, хоч два рази на день можна крутити педалі. А силові тренування для відновлення потребують більше часу, тому що тут працюють тільки м'язи. За півдня вони не відновлюються. Їм потрібен відпочинок 24-48 годин. М'язи ростуть не під час вправ, а під час того, як вони відновлюються. І чим краще в них буде відновлення, тим краще вони будуть зростати. Не даючи собі перепочинок в тренуваннях, тіло не буде так швидко